Спорт як один із методів реабілітації. В Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відбулись обласні ігри нескорених. До участі у змаганнях долучились військовослужбовці, які під час виконання бойових завдань отримали поранення та травми. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Біг на п'ятдесят метрів, кидання баскетбольного м'яча в кільце, дартс, настільний теніс, підняття гирі та жим лежачи. Саме у цих шістьох видах спорту на обласних іграх нескорених позмагались наші захисники.
Ми вирішили започаткувати обласні ігри нескорених серед учасників бойових дій. Це серед легко поранених і важко поранених наших захисників країни. Ми рахуємо, що це і реабілітація військових. Вони зможуть проявити себе в якихось других видах. Їм треба відійти від того, що де вони знаходилися, де вони зараз знаходяться, і саме спілкування.
Це перші обласні змагання, які ми організували для наших ветеранів, для військовослужбовців, які захищали нас в боях. Наші захисники сьогодні потребують спілкування, більшої комунікації. Думаю, новий дві тисячі двадцять четвертий рік – це буде тим роком, де ми повинні ще більше, активніше працювати із тими людьми, дякуючи яким ми маємо нашу державу і дякуючи яким ми маємо мирне небо у Франківську.
Майже у всіх видах спорту, окрім бігу на п'ятдесят метрів, свої сили під час змагань випробував і ветеран російсько-української війни Роман Примич.
Перед нами, воїнами, особливо ті, хто отримав якісь каліцтва чи то поранення, можливо, у людей, у ветеранів виникають якісь сумніви щодо своєї впевненості на, на майбутнє. І от такі якраз спортивні змагання дають змогу спробувати себе, що він може, може більше. Потрібно рухатись завжди вперед. А спорт, з, особис... з особистого досвіду знаю, що це такі як частина реабілітації.
Загалом до участі у іграх нескорених долучились близько чотирьох десятків військовослужбовців.
Фізична культура та спорт є, мабуть, найкращим, найкращою реабілітацією фізичною та психологічною. Так вважаємо ми, і так вважають і психологи, і вчені, всі, хто до цього причетний. Тому мотивація, самореалізація – це мета. Якщо, звісно, ми вже змогли змотивувати ветерана після поранення чи ампутації до занять фізичною культурою і спортом, то він перед собою ставить мету. І це вже дуже добре, тому що це йому допомагає соціалізуватися.
Обласні ігри нескорених їхні організатори мають на меті зробити традиційними. З часом планують розширювати масштаби заходу.